Післяматчева прес-конференція баскетбольного клубу «Черкаські Мавпи». Слово для коментаря Еріку Буну. Ерік, твої враження по сьогоднішньому поєдинку, за рахунок чого вдалося перемогти?
Please, Eric, tell us what are your thoughts about this game and what do you think, how did you win? What was the reason? <laughs>
We won. Coach gave us a game plan and we stuck to it. He told us what all we had to do to win, and we just prepared the right way during practice, listened, and executed.
Все досить просто. Перед грою наш тренер дав <clears throat> нам чіткі вказівки, щоб перемогти, і відповідно ми цього плану притримувались і його виконали.
Дуже хороший початок матчу. В другій чверті десь дозволили супернику наблизитись. Зарано повірили в свою перемогу. Хороший початок матчу, але в другій чверті дозволили супернику наблизитись. Чи не зарано повірили в свою перемогу?
It was a really good start, and do you think that you a little bit too early thought about your win at this game?
You said it again?
It was a good start at this game, and at the second quarter you started losing a little bit. So, do you think that it was a little bit too early to think about the win at this game?
No.
No.
We just stick to the script. Everybody make runs. We just got to be able to take their punch and be able to do what we do and to receive it.
Я скажу, що ні, просто дотримувались плану і відповідно перемогли.
Все, дякую.
Thank you.
Післяматчева прес-конференція Артема Сліпенчука. Вітаємо вашу команду з перемогою і ваш короткий аналіз цього поєдинку.
Так, маючи можливість, як завжди, вітаю свою команду, своїх гравців, свою організацію з перемогою. Ще раз дякую ЗСУ за цю можливість в цей непростий час займатися улюбленою справою. А стосовно гри, так, ви питали Еріка, чому добрий початок і потім ми десь провалилися. Добре, це гра 40 хвилин і десь вони змінили ритм, почали грати зону защиту, і ми десь креїрували добрі броски, але промазали, схибили. Десь ми стушувались, так, і мали погані атаки на зону. Але добре, коли ти не можеш забити у нападі чи щось не виходить, потрібно дотримуватись правил в захисті, і той план, який ти маєш на гру, потрібно виконувати. Десь <clears throat> губили фокус і нас наказували.
В кінці Андрій Агафонов отримав пошкодження, чи все нормально у нього зі здоров'ям?
Побачимо, не знаю, ще тільки гра закінчилась.
Кирило Марченко, як ви оціните його адаптацію в команді?
Добре, це досвідчений гравець, і він посилить нашу гру. Він приїхав в досить добрих кондиціях, тому на цей момент непогано.
Дякуємо.